Добрий день, підписчики і гості каналу. Сьогодні хочу зняти таке відео. Я спілкувався зі своїм е, підписником Іван Крупенко. Він задав таке, таке питання: хоче купити борону дискову два з половиною метра захвата. І йому предлагають е, дві борони. Ну, борони однакові, тільки предлагають йому, де підшипник обслуговуємий і де підшипник е, не обслуговуємий. Він каже, що краще. Ну, я можу зразу сказати, це моя точка зору. Краще, де підшипник е, обслуговуємий, а не необслуговуємий. Чого так, я розкажу. М, Чого. По-перше, що підшипник е, не обслуговуємий, це маркетинговий ход. Цим самим вони розказують, що типа, буде краще працювати. Краще працювати не буде, м, краще буде працювати, коли обслугований підшипник. Чого так? Е, Во-первых, ем, по-перше, необслугований підшипник, це, ну, прийшло воно із Запада, капіталісти придумали для того, що коли, наприклад, раніше в колхозах було два-три агрегата, наприклад, дискових там, чи культиватори, чи яка різниця, два-три, там і більше було. Якщо, якщо, наприклад, один агрегат поламав, поламався, то останні там два чи три, вони працюють вже ж. То зараз, коли аг- агрохолдинги, там крупні фермера, е, в них, наприклад, один агрегат там, чи, ну, там, він должен там тисячу гектар зробити там у сезон. І, він, і коли він, наприклад, поламався сезон, це вже простой, це вже трати, він стільки там не подіскуєш. І посівна зривається. Цим самим придумали необслугований підшипник. Для чого? От приходить сезон там, чи два сезони, наприклад, агрохолдинг, пройшов сезон, скільки він там одробив, там п'ятсот гектар чи тисячу гектар, вони між- міжсезоння, всі, всі підшипники не обслуговувані, вони просто викидають їх, хоча, наприклад, підшипник той може і ще далі працювати, ну, їм проще поміняти, тому що гроші є, вони викинули ті підшипники, поставили другі і обратно м, цей агрегат е, працює ж. І для цього ж не придумав, що воно должно бути необслугованим. Раніше, коли цих не було необслугованих підшипників, то я е, десь бачив в інтернеті, що коли, наприклад, подшипник, і коли він виходить із ладу, м, то тракториста, там зараз називають оператора, оператори, тракториста, коли подшипник виходить з ладу, і коли підшипнику немає смазки, то це вішалося на е, тракториста, що це, це, це його вина, він должен обслуговувати всі підшипники, щоб була в кожному підшипнику була смазка. Якщо підшипник сухий, значить це типу помилка е, на, е, вішалася на тракториста ж. І ще, ще тоді, коли, наприклад, е, зараз оператори, да, він там в- працює в агрохолдингу, треба багато гектар е, дискувати там чи культивувати же ж. І коли він кожен день буде, наприклад, по півчаса е, смазувати підшипники, півчаса це посчитали багато, що це ж е, за півчаса там тракторист е, там десять гектар може подискувати, там, чи п'ять гектар, ну, смотря який захват м, дисків. Може п'ять гектар на- подискувати, а він буде півчаса стояти і м- смазувати е, підшипники ж. І коли тут підшипники на кожній стойці, то тут, наприклад, ну, в цьому агрегаті треба дванадцять е, точок смазувати. Де на, раніше були на батареях, м, там е, якщо батарея, то два, два підшипники ж. І коли тракторист буде смазувати півчаса, ж, йому ж ніхто не заплатить за ці пів- півчаса, ну заплатять як ремонтні ж, а трактористу заплатять як м, за е, гектар, скільки він гектарів м, за цей час подіскуєш. І це так само, щоб не було простоя, що, наприклад, трактористи по дванадцять часов, там, ну хай там трохи дають на обід, на якийсь там перекур, щоб працював і працював, щоб він не смазував ці подшипники ж. М, Далі, е, ну, саме головне, це ні один там менеджер, ні один там, хто продає, цього, цього не скаже. Чого зробили, м, на мою думку, зробили е, підшипники необслуговувані, ч- е, і для чого їх у- внедрили, скажімо так, е, за- на заміну обслуговуємих. Ну, наприклад, цей агрегат, він, ну, два метри ширини, два десять захват же ж. Він, скажімо, невеликий, тут, в при- принципі, є е, легкий доступ до цієї сторони, коли там диски не підчіплені, ну і хоча підчіплені, тут можна добратися, і ззаді є. Ну, коли є агрегати, м, що там шість метрів, вісім метрів, десять, дванадцять метрів захватиш, і стоять тут, і пружини стоять, є Кулемкін, щоб відбиває, коли накидає перший ряд, відбивало, тут пружини є, і катки. І саме головне для цього це зробили, ну, ні, од- ні один це не розкаже, для того, що, по-перше, це, щоб е, небезпечна була робота самого тракториста, щоб тракторист, наприклад, оператор тут не лазив тут аж поміж оцих дисків, катків, там, пружин, тому що десь він буде лізти, там зачепився, чи десь е, тут диски гострі, чи десь перечепився, ударився об диски, це він поранився, це, во-первых, там больнично, смотря як ударився ж. Или треба шукати другого тракториста, щоб сів вже, де ти його зроб... знайдеш. І щоб для, во-первых, для безпечної роботи, щоб, ну, не лазити, там, не ударився, тому що, ну, диски гострі дуже. Не поранився, тому що, ну, всяких було випадків. От для цього зробили, хай будуть подшипники не обслуговані, то і підняли, наприклад, цей агрегат, повністю диски всі познімали, де можна хорошо доступитися до них, якщо там є в ангарах, кран-балки є чи ще щось. І щоб, по-перше, щоб, ну, для тракториста, щоб він не поранився, не ударився, тому що, ну, самі бачите, і диски дуже-дуже гострі. Якщо там ударишся, розріжеш, чи треба ще буде зашивати. От для цього зробили необслуговування, щоб, по-перше, це, ну, йде, во-первых, із За кордону, щоб безпечна була робота самого оператора, щоб він, ну, во-первых, не, поск... не, не ударився, не, себе не травмувався. Для цього зробили е, необслуговувані підшипники ж. Е, ну, як я вже сказав, будуть лучше працювати, коли будуть підшипники обслуговуємі. Для самих заводів, для самих заводів е, дешевше буде поставити обслуговуваний підшипник, чим не обслуговуємий. Чого? Тому що все закладується в вартість самого агрегата, ніхто не буде на, на себе брати цю ж кошти. Це буде платити кінцевий споживач. От як ви бачите, тут є, коли ступиться підшипник необслуговуємий, вони сюди поставили ступицю ж, оську ж, вал цей. Подшипники гайкою закрутили і все, там сальники, пильники, все ж. Коли не обслуговуємий, треба, во-первых, отут, як ви бачите, зробили вони проточку, щоб була центровка ж. Треба, по-друге, провертіти отвір, там цей отвір прогнати, нарізати різьбу, прогнати різьбу, там перший номер, другий, крутити, крутити цей е, прес-масленку цю, зверху був ще колпачок. Це все, ну хоч воно копійки стоїть, ну все це вартість, вона треба заплатити і е, токарю, що це буде робити, там, і електроенергія, все остальне. Це буде вкладатися, наприклад, цей узіл один, наприклад, сто гривень буде стоїти, тому що різьбу нарізати може навіть і більше. Ось шість дванадцять треба таких операцій зробити, це буде тисяча двісті гривень. От і тисяча двісті гривень вони будуть закладатися в вартість цього агрегата. І для заводу вигодно буде поставити сюди необслугований підшипник і оцю операцію вже не робити. Ось тисяча двісті вже, хоча вони скажуть, що підшипник цей дорожчий, не обслуговуваний, чим такий же ж. І от я е, в цьому году на, на велові, на велові вже стоять підшипники, називаються промпідшипники, зараз вже ставляють. І таких були раніше набор шар, шариків або там обойма. Зараз отакі стоять на велосипедах і в задньому колесі, і в каретках отакі підшипники ж. І вони кажуть, там подшипник теж типу, не обслуговуємий, там у ньому є смазка. Ну, відкриваєш отут аж акуратно піддіваєш цю захисну, типу як пильник чи сальник. Ну там ті смазки, ну, і то, і то, що воно тільки називається, що є смазка. Там його взагалі немає смазки. Так само і м, буде не в обслуговуємих підшипниках, там буде смазки, і що є, що нема. Головне, правильно треба смазувати е, е, підшипники ці і м, за ними нормально доглядати, я потім розкажу. Ну, головне, треба дивитися на завод, на які він підшипники ставляє, і як він зробить, наприклад, цю саму оську. Ось бачите, оська де йшла, ну, вал, йшла в комплекті. Як ви бачите, тут два отвора. Один тут аж, один тут отвір.
І це правильно, що тут зроблено два отвора, а не один. І вони не в одній плоскості. Для чого? Коли ми розбивається, наприклад, подшипник, або починає вже там трохи, то ми, у нас більше є регулювання. Це затягнути цю гайку, контрагайку, щоб краще підшипник працював вже ж. Коли у нас буде один отвір, один отвір, ми будемо його шукати, де це знаходиться отвір. Коли два, ми можемо чуть-чуть повернути, там на десять градусів, і зашплювати, наприклад, не оцю, не оцю дірку отвір, а в цю зашплінтувати отвір. Тим самим буде довше ходити підшипник. Як треба е, за підшипником, е, за цим узлом доглядати, це мені розказали, я розкажу, як мені розказували люди. По-перше, коли е, дискова борона, вона тільки нова, або там коли ти міняєш, міняєш підшипник, і поміняв, там поставив сальники, пильник поставив, затягнув, проїхав, наприклад, там, пропрацював, наприклад, п'ятдесят, п'ятдесят соток. Ти потрогав рукою ж, що він должен бути, цей узел, ну, наприклад, хоч і літом, должен бути, ну, нормально, сказати, яка є температура навколишнього середовища. Коли підшипник гарячий, дуже так, ну, може, не, не, не смотря скільки пропрацювати, це дуже, якщо гарячий, це значить, що дуже затягнутий підшипник. І немає різниці, чи, чи підшипник обслуговуваний, чи не обслуговуваний. Коли буде зажата тут дуже оська ця, вал, то будь-який підшипник вийде з строю. Значить, треба попустити. І так само, коли будуть оці два отверстия, два отвора, буде проще регулювати, щоб не були великих зазорів. І так само, коли попрацювали, так само, коли є люфт, так само ми підтягуємо контрагайку, розшплінтовуємо контрагайку. І так само підшипник він довше буде служити. Нема різниці, чи такий підшипник, чи обслугований, чи не обслугований. І при коли під, е, любих агрегатах, які вони труться між собою, все одно з, з часом виходить выработка, що в цьому узлі, що в необслуговуємому узлі. Так що, що, що в цей узел попаде, попаде з часом пыль, що в тому узлі попаде так само пыль в підшипник. Тут нема різниці, тому що деталі між собою труться, йде выработка, це фізика, тут нікуди не дінеться. Як треба смазувати цей підшип, підшипник? Як мені сказали, треба змазувати, саме головне, щоб не Смазувати три-чотири качка зробив, наприклад, смотря скільки обрабатуєш землі за день, там, ну, чуть, чуть більше. Ну, саме головне, хай чуть-чуть менше буде смазки, чим більше, щоб не видавити м, сальник в цьому узлі. Коли видавлюється сальник, то тоді, звісно, цей підшипник він виходить швидше із, із з ладу. Саме головне не, не видавити сальники. Лучше хай чуть-чуть менше буде смазки, але вона там буде і він довше буде працювати. І, а це мені таке, е, таке відео по поводу, який кращий підшипник. Ну, коли, наприклад, ти сам будеш працювати на цьому агрегаті, чи в тебе мож, можливість є проконтролювати, то м, лучше брати із, де подшипники будуть обслуговувані, е, можеш ти смазати. Я буде, наоборот, буде краще працювати. І для трактора легше буде йти, тому що буде там смазка, не таке буде зусилля все одно ж. Ну, зараз везде стали ці необслуговувані. Ну, це, я вже сказав, це для крупних господарств придумано ж, і прийшло воно із-за кордону, щоб, е, тому що чим більше ти купуєш підшипників, тим більше ти, скажімо, заводам, ті, що випускають підшипники, ти даєш їм роботу ж. Кроме підшипника, треба сальники поміняти, і пильники, і все. Ну, і це для них вигодно, тому що воно було як одноразове. Це ж підшипник од'їздив, викинув, другий поставив, хоча, хоча він може, наприклад, довше прослужити. Ну, для цього було це зроблено. І е, різниці, е, яке буде краще працювати, нема. Саме головне є, с- е, дивитися е, за вузлом, цим, е, вузлом, е, його е, що вчасно підтягувати, щоб не, не допускати лю- люфта, щоб не розбивало подшипники, і смазувати, смотря скільки працюєш. Саме головне, не, не, е, щоб не видавити сальники. І такий вузол м, <clears throat> обслуговуємий, я думаю, що краще буде і він довше буде працювати. А це така моя думка по поводу подшипників, які краще ж. Не знаю, напишіть коментарі, яка ваша думка. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.